Варіатор. Безступенева коробка передач являється одним із підвидів автоматичних коробок передач. Нерідко встановлюється на легкові автомобілі. Розглянемо варіатор на прикладі. Варіатор – основа, яка передає крутячний момент, також може передавати плавно передаточне відношення від фіксуючих значень, завдяки чому він оптимально вибирає передаточне відношення. Він складається з двох шківів – ведучий і ведений. Для передачі між шківами використовується спеціальний ремінь або цеп. В даному випадку стальний ремінь, зібраний із багатьох ланок. Щоб міняти передаточне число, кожен із шківів виконується із двох дисків – рухомий і нерухомий. Рухомі диски рухаються за допомогою подачі оливи по полостях за ними. При переміщенні дисків ремінь рухається або до внутрішнього, або до зовнішнього радіусу шківів. Від різниці радіуса ведучого і веденого шківа і буде залежати передаточна швидкість. Зараз ведений рухається швидше, ніж ведучий, а при оберненому положенню ременя обертається повільніше, ніж ведучий шків. Для правильної роботи переміщення дисків має відбуватися синхронно, так щоб ремінь був постійно натягнутий. Для включення передачі заднього ходу потрібен додатковий механізм. Для цього використовується одноступенева рядна планетарна передача, яка відповідає за передню та за одну задню передачу. Розберемо детальніше. Перед собою бачимо просто однорядну планетарну передачу. При роботі двигуна завжди обертається коронна шестерня. Зусилля не передається на ведучий шків. При включенні першої передачі обертання коронної шестерні продовжується разом із сонячною шестернею. Зусилля передається на ведучий шків.
При включенні задньої передачі також працює сонячна шестерня, але зупиняється водило і зусилля передаються далі із зворотним обертанням. Подивимося в розрізі. Підключення сонячної шестерні і зупинка водила відбуваються за допомогою пакетів фрикціонних дисків, які зжимаються спеціальними поршнями при подачі оливи під тиском. В ролі зчеплення у варіаторі можуть бути різні варіанти, наприклад, ті самі муфти планетарної передачі можуть взяти на себе роль мокрого зчеплення, але зазвичай додатково використовується гідротрансформатор. Управління варіатором виконується гідравлічно, а точніше гідроблок із соленоїдами за допомогою управління Е Б У. На основі показників датчиків буде направляти потоки оливи у варіатор, фрикціонні муфти планетарної передачі і в гідротрансформатор. Тиск оливи нагнітає масляний насос, який втягує оливу із піддона через прийомник оливи діафільтр. Згадаємо, що в гідравлічних коробках передач відбувається сильний нагрів оливи, в першу чергу від гідротрансформатора, у зв'язку з чим потрібне охолодження оливи, наприклад, невеликим теплообмінником, до якого підведена охолоджуюча рідина і нагріта олива. Режим паркінга виконується механічним блокуванням. Ми познайомились із основою варіатора.